MaWka мені не подобається взагалі, ну фу. Плюс раніше MaWka робили якісно, я бачив я. А зараз нова MaWka, яку я у пацанів дивився, бля, ну там такий, така якість хуйова, ну, чесно кажучи, блядь, ну, я вдягнув ті штани, тому що в мене інших не було, коли я з кумом ганяв на пострілушки. То, бля, ну, ну, прям взагалі, ну, некомфортно, якось, ну, якість, ну, така собі. Тому MaWka мені взагалі прям, ну, не подобається, не подобається. Прям дуже сильно не подобається мені MaWka. Да. Бодя, у тебя є PayPal? Да, в мене є PayPal, але я там, ну, нічого на ньому не роблю. У мене тільки оплачую щось.
В мене штани крі, мені здається, що краще на ринку немає, краще один раз купити і сти.
Так, звичайно, край. В мене також край. Ну, блін, навіщо вигадувати там десяте колесо до велосипеда, якщо вже щось вигадано? Типа, край нормально вполне, ну, опа, на базу. Покльовочка. Avis чи Real Defense? Та ну, ну немає різниці. Типа Avis, Real Defense, Protec, я вам кажу, це вітчизняні нові бренди, так сказати, які роблять людські, е, людську, людське спорядження, і воно, ну, дуже гарно себе показує, і дуже багато пацанів юзає, і всі довольні. Ну, це рівнос, рівнос, рівносильно якісне спорядження, що там в мене є і від Протеку, і від Avis, і від Real Defense. У мене все є і від тих, і від тих, і від тих. І я користуюся там. У мене може бути збірка плітоноски, там основа плітки, там, допустим, в мене Avis, підсумки якісь в мене будуть від Протеку, а пояс в мене буде від Real Defense, тому що, ну, пояс мені прям дуже подобається від Real Defense. І щось там взяв, щось там взяв, щось там взяв, і все. І зборка ідеальна. Тому я вам кажу, тут можна підібрати на будь-який смак. І це не реклама, я не рекламую, мені за це гроші не платить ні ті, ні ті, ні ті. Типа, але спорядження мені під, під... дарували і ті, і ті, і ті. І це спорядження прям якісне і дуже добре. Тому я хуйні не пораджу. Ну і все. Тому що я сам це юзаю. Якщо я не юзаю, блядь, те я не раджу. Що я юзаю, те я раджу. От і все. І бюджетна, і нормальна.